От, мене не структурована ця вся історія, але я намагаюся робити рефлексію, там, а що допомогло пройти цей
Треба працювати.
Ну, тоді давай почнемо спочатку, і я тоді скажу, коли жив маленьким хлопчиком в маленькому селі, чи були такі глобальні ідеї, що я хочу бути умовно там в столиці і хочу керувати великим бізнесом?
шлях.
Чи було щось більш таке провінційне?
Були. Я не знаю, звідкіля вони були, бо в мене не було цієї надивленості, не було прикладу. Тобто, знаєте, людей іноді надихає. От я побачив людину в дитинстві, там, да, там проїжджав повз мене там Черчилль, і все, я буду ним, там, да, все, і людина там росте. От, не було в мене такого. От в мене була родина, я ріс до 8 років, бабуся доярка, дідусь тракторист. Вони там ветерани праці, і я жив на хуторі всім хатиночок. Мама іноді мене возила в Ворошиловград тоді, де побачити місто. Але в мене якесь було відчуття, що, ну, я досягнув цієї вершини світу. Ну, от, десь ця була цей голод. І він був не через біль, він не був через позицію жертви, що от мені так важко тут, я хочу поборотися, пройти через терні. Я був там, в цьому моменті я був щасливим. Мене ці думки робили щасливим просто. От я мріяв собі, і я кайфував від цього. От, ну, я пам'ятаю, у нас там хатина ще, такий великий вигін, ну, Слобожанщина, там такі бугриці крейдяні такі, да. І тут стоїш, там дивишся, чекаєш, поки там ця череда корів прийде в село, і ти дивишся так за горизонт, так придивляєшся, і там я пам'ятаю, що по телевізору є багатоповерхові будинки в містах. Там, може, я побачу десь там, хоча там 120 кілометрів до Старобільська було, там, ну, багатоповерховий, там елеватор був недалеко в райцентрі. І я відчував, що о, якщо він там є, я якщо побачу, якщо я навіть не бачу, воно там є. Літаки літали, багато літаків, там якраз було там в Радянському Союзі, там від центру то на південь мимо нас це пролітало. Я так дивився, вони літають, вони є. Значить, воно існує, класно, я в цьому світі живу, значить, мені це доступно. От оця от, до речі, це рефлекснув. От ця історія, що все ще може статись в житті, вона мене надихала. Оцей статус, що в тебе ще немає історії. Ну, я колись думаю, до речі, зараз мене понесло. Я завжди думав, я не хочу дожити до того моменту, коли я собі скажу: Ігор, ну це вже нереально. Це там умовно стати футболістом рівня там Роналду, там, в 30 років нереально, хоча Роналду вже там, скільки йому, 40 років він грає і виграє турніри, тому все реально в житті навіть. І от це, мабуть, це великий мій страх такий, колись сказати: Ігор, ну все, це вже в твоєму житті не станеться. А тоді, коли був маленьким хлопчиком, все могло статися. І, до речі, багато сталося. Да? От ми сидимо з вами в Києві, зараз спілкуємося про такі класні речі. Тому саме ці думки, я не знаю, як це передати там вашим клієнтам чи кому, як це для себе використати, але, ну, позиція ущербності, жертви і все пропало, вона не приведе до результатів. От це, де того хлопчика бралось, не знаю, але якщо воно є, віра, просто віра, що все буде добре. І воно потім якось давало якийсь певний push.
Ну, напевно, одної віри недостатньо, да? Напевно, ти щось робив.
А після цієї віри воно, дії були вони були на легкому якомусь старті.
Так що робив?
Мабуть, про віхи, да, епохальні.
Ага.
13 років я почав вчити англійську мову. У нас в селі не було.
Ми помітили це.
<laughs> Тепер всі ж страждають, да, від цього.
Ні, я слухай, я філолог, я викладач мов, я взагалі кайфую.
Да. Клас.